Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Мене звати Марина. Сьогодні коротеньке, думаю, відео засніму про те, які форми винограду я вже зрізала на даний період. Ось зрізка почалась пізненько в цьому році, з затримкою виноград достигав. тридцятого вересня почалась перша зрізка, тобто на базар вийшла перший раз. Ось, і так потрошку-потрошку дещо розпродувався він. От, деякі кущики пусті, деякі ще взагалі я не чіпала. Ось, то можемо так зараз прогулятись по винограднику і подивитись, що є на винограді ще, а що вже повністю зрізане. До речі, вчора був клієнт у мене один, <laughs> так мені приємно було дуже чути, що він, коли приїжджає, то завжди так багатенько нарізає винограду, обходить, пробує все. Ось, і завжди зупиняється на одній або на двох виноградах, які йому дуже, там, наприклад, сподобались. Так? І вчора він захотів зрізати для своєї сім'ї е, ландиш і монарх. Дуже йому сподобались ці форми. От, і навіть такий комплімент, ну, для себе, для мене це великий комплімент, він сказав, що <laughs> ніякого більше винограду не можу їсти, крім вашого. Людина живе в Києві, там можна купити, можна придбати виноград, але, каже, ну, не можна порівняти. Також він у мене перед цим приїжджав, вибрав був Хелену, зрізав Хелену. Ось, дуже йому сподобалось також, повністю весь кущ зрізав, і там залишалось ще чотири гронки, то коли я зрізала ті чотири гронки також, то Людина, яка купувала слідуча, спробувала Хелену і також забрала ті чотири грони, які залишались. Тобто Хелена смачний виноград. Ось, і е, також Преображення саме перший раз ця людина приїхала, Преображення вибрала. Я говорила, що Преображення, коли маленька нагрузка, то він доволі смачний. І він також тоді на той час так пройшовся по винограднику, і йому Преображення найбільше сподобалось. Так що йдемо, подивимося, що вже там у мене на винограднику. Так, і тут дивимося. Каталонія пуста, мальчик з пальчик пустий кущ. Так, подарунок Білорусії. Так, трош, трішки знявся, але ще висить. Так, це клубнічний. До речі, клубнічний, кажуть, що сипеться. Гляньте, в мене не сипеться нічого. Ну, одна ягідка відпала. Дві. Ну так, три ягоди відпало. Якщо сильно трясти, чуть-чуть підсипається, але я такого нічого катастрофічного не бачу. Так, це урум. Ще також його не зрізала. Ось така нагрузочка. Урум. Так, почти що весь зрізаний хамелеон. А тут шершень вигризає. Дуже солодкий. І е, клон клубнічного весь зрізаний. Валерія залишились три гронки, потрібно дорізати. Так, це в мене молоденький кущик тут. Це басанті. Вже давно зрізаний, дуже ультраранній, дійсно ультраранній виноград. Так, це потрісканий тут виноград. І це в мене алвіка, яка ще не зрізалась, чекає своєї черги. Лора ще висить на кущу, ну я її трішки вже підрізаю на сушку. Такі загорошені, прям страшні грона, буду перебирати, сушити на родзинки. Ось тут так трішки є більш-менш нормальних, які я прорізала. Тут було що прорізати, то вони продадуться. Так, вже давно пуста зорінька і давно пуста золота королева.
Так, ось так, виноградик тут вже монарх вчора добряче підрізався. Тут в мене пуста Хелена. Бананас ще висить. До, до речі, не такий прям чорний, як ото кажуть, що він дуже сильно чорніє. Ну, так, дещо трошки підзагорає, але зовсім трошки і такої чорноти я на ньому не бачу. В принципі, ще Дар'ї трішки є. Так, ландиш вчора зрізався, так також чимало зрізався. Ось так. Ще тут у мене лівії достатньо висить на кущу, але вже підрізається. Це дніпровський сувенір, зрізаний, пустий кущ. Динька вже давно зрізана, вона ультрарання. І показує дійсно, що вона дійсно ультрарання. Це в мене цимус, почала також зрізку цимуса. Дійшов він наконець-то. Так, і тут в мене був в пам'яті вчителя, ось одна гронка залишилась, яку потрібно також зрізати. Так, з цього боку байконур. Байконура зрізала лише дві гронки. Так, ще весь кущ висить. Тут Бєшевський ще також висить, потрібно починати зрізати. І Пріма України. Тут пасинковий врожай, ще нічого не зрізала. Сенатор Бурдака пустий, тут маленькі там манюсінькі гронка, сьогодні я їх зріжу. Подарунок Ірині, ще цілий кущ. Він ось тільки-тільки дійшов. Ось такий подарунок Ірині. Так, тут лучистий. Лучистий підрізається. Так, вже десь половина, в принципі, зрізана. Ну, ось так пробіглася коротко по своєму винограді, показала, що ще є на кущах в мене. Всім гарного дня, до побачення!